В Україні стартує новий соціальний експеримент на рівні держави. Арештоване житло роздаватимуть. Сьогодні в нашій державі зареєстровано більш ніж 4,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Ну і за час повномасштабної війни Росії проти України щонайменше 3,5 мільйони українців втратили своє житло. Тому потреба в квадратних метрах постійно зростає.
Ну, але водночас адвокати попереджають, що користування такими активами юридично складна справа, бо існують певні ризики. Тож, чи не стануть нові мешканці заручниками юридичних нюансів? Як держава планує уникнути тих конфліктів? І чи роздаватимуть арештовані квадратні метри політиків, олігархів та державних зрадників?
О! О!
От якраз таки всі деталі вже за мить. Чесно, я би за хату Медведчука став би без хати.
Арештовані квартири у рамках кримінальних проваджень під заселення. Вперше в Україні в таке житло зможуть заїхати жити військові, ветерани, переселенці та ті, хто втратив квадратні метри через війну.
АРМА спільно з Офісом Генерального прокурора наразі уже здійснило інвентаризацію у всіх рішень суду. Отож ми розуміємо всі арештовані активи, які є в Україні, в Києві в тому числі.
Поки цей соціальний проєкт на етапі розробки, але його вже активно обговорюють експерти.
Можна арештувати майно, але конфіскувати, тобто вилучити його, позбавити власника права власності можна лише за певною судовою процедурою. От, бо просто так арештоване майно не можна нікому передати, навіть якщо його власник там колаборант.
Та в агентстві з розшуку та менеджменту активів пояснюють, позбавляти господарів арештованого майна права власності ніхто не буде. Такі квадратні метри віддаватимуть у тимчасове користування, аби житло не простоювало дарма. І закон це не забороняє, кажуть юристи, але є певні ризики.
Вони там заселились, живуть, а в подальшому це майно може в будь-який момент бути скасовано. І це цілком реально через суд першої інстанції, через апеляційний суд. За щось юридично, там якась помилка була при накладенні арешту, та, там процедурно порушена, ми як адвокати можемо це використати для того, щоб цей арешт скасувати. І все. Тобто такі ризики вони є. І їх, на жаль, поки дуже важко якимось чином запобігти.
Коли арешт з квартири знімуть, тимчасовий користувач за законом має одразу з неї виселитись. І це може призвести до конфліктів, кажуть юристи. Але в АРМА запевняють, ці моменти врахували.
Ми розуміємо, що така ухвала суду може надійти до Національного агентства. Ми формуємо блок лотів квартир, якими можна замінити ті, які, наприклад, отримали рішення про зняття арешту. Таким чином мінімізувати ризики, щоб людина, захисник, вимушено переселена особа, яка отримала таку квартиру, не залишилася на вулиці.
Тому до передачі у тимчасове користування розглядають близько 200 квартир в Україні, з яких арешт швидко не знімуть. Це буде житло середнього класу від 40 до 70 квадратних метрів. Елітну нерухомість не братимуть, аби через неї не виникали суперечки.
Мова йде про Однотипну, подібні квартири, одно-двохкімнатні, загального середнього вжитку. Тобто елітна нерухомість, яка може бути, наприклад, з дорогими ремонтами, меблями, оснащеннями, або яка належала відомим політикам, олігархам чи державним зрадникам, наразі в даному проєкті не розглядається.
Пілотний проєкт стартує із Київщини. До передачі тут готують перші 10 квартир. На черзі ще 30. Вони проходять оцінку вартості. Хто першими їх отримає, стане відомо за кілька тижнів. Це визначатиме міжвідомча робоча група разом з Київською військовою адміністрацією.
В разі успіху цей проєкт буде мультиплікований на інші регіони країни. КМВА працюватиме разом з АРМА для того, щоб проєкт був максимально ефективним та вирішував потребу в житлі для тих, хто потребує цього найбільше і не може чекати.
Наступний можливий етап цього проєкту – це передача в користування арештованих готелів. Тобто родини зможуть проживати у їхніх номерах. Але реалізацію цієї ініціативи ще опрацьовуватимуть, адже готельні апартаменти не мають всіх зручностей. Зокрема, там відсутні кухні, а це може викликати труднощі для сімей.